Вечір добрий. Продовжуємо ефір «Hromadske онлайн». Я Христина Бондаренко, це Михайло Ткач, мій колега, журналіст програми «Схеми». Ну і будемо ми говорити про таємних гостей Ріната Ахметова, про якого останнім часом дуже багато говорять у пресі в зв'язку із можливим його назначенням на Донецьку область. Ну і так само у зв'язку з тим, що він останніми днями багато із ким зустрічається. Не лише із депутатами, а й зустрічався навіть із прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком.
І з президентом.
І з президентом.
Так.
От розкажи, ми покажемо там уривок сюжету вашого, там, де саме йшлося, мені здається, про зустрічі з Ляшком, так, і з Тарутою. Розкажи хронологічно, з ким спочатку почав він зустрічатися, якщо так можна говорити?
Ну, складно сказати, можливо, він і до цього зустрічався з цими всіма фігурантами нашого розслідування, але спочатку ми помітили, це було 21 березня, що Олег Ляшко, лідер радикальної партії, приїхав от у офіс СКМ, де офіс розташовується Ріната Ахметова. Згодом десь, можливо, за півгодини ми також побачили, повернулися ще раз до офісу і побачили, що стоять у дворі так заховані, центральний вхід закритий ролетами, а у дворі стоять автівки, і це дуже нагадувало охорону УДО, управління державної охорони. От, дуже серйозна була охорона, автівки з маячками проблисковими. І хтось також виходив з офісу Ахметова. Людина ця була дуже схожа на пана Ложкіна, але нам дуже важко було розгледіти, тому що дуже багато охоронців, вони просто закрили того, хто виходив, і він ще й нахилився, і тому стверджувати точно ми не можемо. От, вже 23 березня, через день, це було в понеділок, а вже у середу ми побачили на вулиці Садовій, біля Кабінету міністрів, біля заїзду у Кабінет міністрів, стояли автівки супроводу олігарха Ріната Ахметова і автівка супроводу пана Ляшка. Це було десь близько 8 години вечора. Ляшко виїхав за годину, а Рінат Ахметов, відповідно, ще годину був у Кабміні і також поїхав. Відповідно, можемо робити висновок, що Ахметов і Ляшко були в один час у Кабміні. І нам було дуже цікаво, з ким один і другий зустрічалися. І оскільки Кабмін зіграв на випередження і прокоментувала Ольга Лапа, прес-секретар прем'єр-міністра, що Ахметов приїжджав до Яценюка, відповідно, нам було цікаво, з ким зустрічався пан Ляшко. І чи не були вони Обоє на зустрічі з прем'єр-міністром.
Одночасно, так. Угу.
Так, одночасно. Пан Ляшко також заявив, що він зустрічався з прем'єр-міністром.
Угу.
Відповідно, я запитав, як ви могли зустрічатися з прем'єр-міністром, якщо Кабмін визнав, що прем'єр-міністр в цей час зустрічався з олігархом Ахметовим. На що він знітився і почав казати, що у нього дуже багато зустрічей, і на тому тижні дуже багато зустрічей було з прем'єр-міністром, і він вже точно не пам'ятає.
От якраз цей фрагмент я пропоную зараз подивитися із програми.
23 березня 2016 рік, 20:00. Кабінет міністрів України. Автомобілі супроводу олігарха Ахметова стоять на вулиці Садовій, біля заїзду у двір Кабінету міністрів. Поряд чекає охорона і автомобіль супроводу народного депутата, лідера радикальної партії Олега Ляшка. 21:00. Позашляховик Ляшка виїжджає з Кабінету міністрів. Пане Ляшко, минулої середи ви були у Кабміні одночасно з Рінатом Ахметовим.
Да, будь ласка.
З ким ви там зустрічалися?
Я дякую, ви краще мене знаєте мій графік. Я, чесно кажучи, щодня
О 8 вечора у Кабміні був Рінат Ахметов.
Я не знаю, де був Рінат Ахметов, я не бачив його.
А ви з ким тоді зустрічалися?
І в середу, і в четвер, минулого тижня, і вчора я зустрічався з Яценюком, і з Порошенком, і з Гройсманом.
Майже за годину ворота відчиняють і для Мерседеса донецького олігарха. Без 10 десять кортеж донецького бізнесмена Ріната Леонідовича Ахметова залишає Кабінет міністрів України. Прес-секретар прем'єр-міністра у соціальній мережі прокоментувала зустріч Яценюка і Ахметова.
Це була одна із багатьох планових зустрічей прем'єр-міністра України, які він проводить із власниками, керівниками та менеджерами бізнесу. Арсенія Яценюка, як главу уряду, турбувало питання зменшення обсягів валютної виручки від компаній, в тому числі власником яких є Рінат Ахметов, що може потягнути за собою зменшення сплати податків до державного бюджету.
Однак прес-секретар прем'єра ні слова не каже про приїзд радикала Ляшка.
Саме в середу о 8 вечора ви зустрічалися з Яценюком?
Я не пам'ятаю, я щодня зустрічаюся. У мене щодня зустрічі, я ж кажу, вчора я зустрічався з Яценюком, минулого тижня мінімум 3-4 рази, з президентом, з Яценюком, з Гройсманом. Я лідер політичної фракції.
Прям все довкола Ляшка, який зустрічається з усіма і так часто.
Угу.
А чому Ляшко? Тому що ваше розслідування називається «Золота акція Ляшка», так?
Ну, тому що, ну, по-перше, це сталося випадково, що саме з політиків, яких у нас багато, саме пан Ляшко на тому тижні виявив таку активність, і ми помітили його в офісі пана Ахметова.
Угу.
Ну, от ми бачимо, що пан Ляшко, ну, очевидно, що якщо пан Ляшко не зустрічався ні з ким іншим, а з Яценюком, і Кабмін визнав, що також з Яценюком зустрічався і Ахметов, очевидно, що вони одночасно були на зустрічі з прем'єр-міністром.
Угу.
Нам дуже цікаво, що вони там обговорювали. Ми написали відповідний запит до Кабінету міністрів, але відповідь ще не отримали.
Угу.
От.
Але це все от в часи такої коаліційної кризи і прем'єріади.
Так, а вже ж. Так, і місце
Про що може говорити там Яценюк, який там однією ногою, хоча може і не однією ногою вже, знаєш, тут все так змінюється.
в тому то й курйозність ситуації, що в період, коли вирішується доля і парламентської коаліції, буде вона чи не буде, у якому форматі, в період, коли вирішується доля і пана Яценюка як прем'єр-міністра, залишиться він на своїй посаді, чи буде Гройсман, чи хтось інший.
Угу. Угу.
Саме в цей період прем'єр-міністр 2 години витрачає на зустріч з олігархом, обговорюючи питання, як от заявляє Ольга Лапа, валютної виручки.
Угу.
Це дуже дивно, і, ну, відповідно, вони ще зустрічаються ввечері.
Угу.
Дуже дивно, що саме в цей період Арсенія Петровича хвилює саме це питання, а не питання збереження своєї посади.
Так може це і є запорукою збереження посади? Пам'ятаю, минулого разу ми от з тобою говорили, що зараз олігархи згуртувалися довкола Яценюка, ну не зараз, а от свого часу, та, ще починаючи з грудня, та, коли от завис цей дамоклів меч.
А вже ж.
А чи зараз продовжують вони гуртуватися довкола нього, тому що, можливо, їм буде невигідний Гройсман як прем'єр?
Зараз у олігархів, мені здається, взагалі унікальний час, коли вони можуть просити у людей, які політичні посади яких залежать від, в тому числі від них, все що завгодно.
Угу.
І дуже висока вірогідність, що вони це отримають. Тому, а вже ж, мені здається, що олігархи в цьому процесі політичному вони приймають дуже активну участь. І ми бачимо, що пан Коломойський був у Києві, і він останнім часом дуже часто у Києві.
Так.
І до цього його не було майже півроку, і зараз він майже щотижня у Києві. Я думаю, що навряд чи він сюди приїжджає, тому що хоче подивитися на Андріївський узвіз чи на Київ, в принципі.
А знаєш, от про Коломойського, що чи не помітив ти після ну, там було багато моментів в політиці і в бізнесі, так, зокрема, що стосується Укрнафти, які відбулися після зустрічі президента і Коломойського.
Угу. Угу.
Чи не помітив ти в інформаційному просторі змін, тому що, можливо, це мені так здалося, або там певним моїм ще колегам, що, скажімо, канал підконтрольний Коломойському почав менше говорити критики на президента. Не помічав ти такого серед там, це твої вже колишні колеги, так, з плюсів?
Ну, так, я розумію. Ну, справа в тому, що я дуже рідко дивлюся телевізор, і саме в цей період я взагалі не дивився, тому дуже складно сказати, чи було більше критики, чи менше.
Та, не помічав. Угу.
Але якщо дійсно Коломойський і президент дійшли якогось консенсусу, то відповідно ми розуміємо, що це може вплинути і на інформаційну політику також.
Угу. Про Ахметова ще цікаво, знаєш, свого часу його вже там, ну, вже списали з олігархів, так, говорили, що з ним вже мало хто рахується, і він там дуже багато втратив із своїх статків. За рахунок чого він знову поновив свою вагу?
За рахунок того, мені здається, що у нього є також свої політичні акції, так би мовити, у Верховній Раді. І зараз кожен депутат, кожен голос, він може стати вирішальним, так як ми це бачили при голосуванні за відставку Яценюка, коли там теж вирішували, кожен окремий депутат міг вирішити, ну там йшло 5-10 депутатів могли вирішити судьбу Арсенія Петровича.
Угу. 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 Угу.
Тому зараз вже ж і пан Ахметов, він має високий вплив, оскільки частина опозиційного блоку, він має на них вплив, також частина позафракційних депутатів, існує багато інформації, відповідно, зв'язків Ахметова і цих людей.
Так.
Тому я думаю, що пан Ахметов, він саме цікавий владі у контексті прем'єр-міністра і у контексті нової коаліції.
Але опозиційному блоку нині навпаки вигідні перевибори, тому що в них зростає рейтинг.
А чому вони тоді не голосували за відставку прем'єр-міністра?
Незрозуміло теж.
Ну,
Теж домовленість, певна.
а вже ж домовленість. Якби їм були вигідні перевибори, вони б на це працювали, вони б голосували за відставку Арсенія Петровича, а так, бачите, вони...
Угу.
Це дуже дивно, коли опозиція не голосує за відставку прем'єр-міністра.
Угу. Ну, а Ахметов збирається повертатися в політику. Чи можуть бути теж ці зустрічі якось пов'язані? Ну, зокрема, з президентом.
Так, і ну якщо говорити про чутки про призначення Ахметова губернатором Донецької області, то я також вважаю, що це не досить той час, в який президент витрачав би свій час на зустрічі з Ахметовим.
Тому що він теж зустрічався з президентом. Так. Угу.
Тому що зараз першочерговим є питання коаліції, і напередодні поїздки президента до Сполучених Штатів першочерговим було питання коаліції, питання прем'єр-міністра, а ніяк не призначення пана Ахметова чи когось іншого на посаду губернатора.
Угу.
Цю проблему, я думаю, що, ну, так би мовити, проблему президент може вирішити і пізніше. От саме в цей період, і саме пан Ахметов приїхав до президента чи до пана Ложкіна, ну, приїхав у адміністрацію президента одразу після відвідин прем'єр-міністра.
Угу. Угу.
Саме в той день. Тому навряд чи це було після 11-ї години вечора, вночі.
Може, він вмовляв прем'єра піти у відставку? Ну, як це може бути пов'язано? Чому після прем'єра до президента?
Ну, я думаю, що вони про щось домовились з прем'єром. І, відповідно, пан Ахметов, відповідно якихось домовленостей, існуючих з президентом, він повинен був узгодити з президентом чи з паном Ложкіним, головою адміністрації президента, свою позицію.
Угу. Це такий комунікатор, олігарх-комунікатор?
Ну, не олігарх-комунікатор, просто якщо вони про щось домовилися з прем'єром, він мав би з цими домовленостями якось, ну, дійти до президента і вже вирішити питання, чи залишається Яценюк, чи не залишається, свою позицію донести.
Угу. Угу. Угу.
Я так розумію це.
Сергій Тарута ще був помічний, так?
Так.
Який приїжджав до офісу СКМ.
Сергій Тарута, він, в принципі, близький до олігарха Ахметова, тому я вважаю, що в цьому чогось екстраординарного немає, але дивно, що пан Тарута, він от так дистанціюється від пана Ахметова і каже, що дуже рідко бачиться і взагалі там раз на 2 місяці.
Угу. Угу.
Ось це, мені здається, дивним.
Але в ці дні Тарута що міг вирішувати, як позафракційний?
Ну, я ж вам кажу, що кожен депутат, він зараз, от бачите, блок Петра Порошенка, він приймає до своїх фракцій, приймає до своїх лав позафракційних депутатів.
Угу.
Відповідно, пан Тарута позафракційний депутат.
Угу.
От кажуть, ходять чутки, про це ЗМІ пишуть, що там, наприклад, депутати УКРОПу можуть увійти.
Але вони це спростовують, так.
Спростовують так, але ми ж розуміємо, що може бути все, що завгодно. Також пан Тарута, маючи позафракційний статус, нічого виключати не можна.
Ну, може домовлятися про те, що зараз коаліція потрібна де юре, тобто, а де-факто їм потрібно більше голосів, в тому числі опозиційного блоку.
100%. Ну і плюс у пана Тарути також є бізнес-інтереси, тому ми ж розуміємо, що олігархи не благодійністю займаються.
Угу.
Якщо від них чогось потребує влада, то, відповідно, має і їх якісь інтереси враховувати, щось їм давати. Тому, можливо, вони якось бізнес-інтереси свої обговорювали і дійшли якогось висновку саме в цій площині.
А це так от випадково по черзі вийшло, що Коломойський, потім Ахметов ви прослідкували? Чи слід очікувати ще когось з олігархів, які будуть домовлятися?
Ну, з точки зору нашої роботи, це вже ж вийшло випадково, тому що ми спостерігаємо за усіма олігархами і дивимося, що цікавого може бути в цій площині.
В розробці, можливо, у вас, так. Так. Угу.
От спочатку ми помітили, випадково помітили Коломойського.
Угу.
Це, як там багато кажуть, це не був ніякий злив, чи якось нас ніхто не інформував, це вийшло випадково.
Угу.
Також так само, так.
А тут так само випадково?
Ми просто проїжджали повз офісу Ріната Ахметова і побачив я автівку супроводу пана Ляшка, яка от стояла біля офісу І одразу після цього заїхав Ескалейд пана Ляшка.
Угу.